Ну, знаєте, дуже важко виступати після поетів, <laughs> після композиторів, тому що співати не вмію, <laughs> музики писати також не вмію. Але я, напевне, перевершила всіх тут присутніх, тому що я написала роман спеціально для Любиних віршів. <laughs> Цей роман «Зірка для тебе». От. І направду, щоразу, коли бувають у мене творчі зустрічі, йде мова про цей роман, всі без винятку фанатіють від Любиних віршів. У мене вчора була зустріч, ну, так співпало, із приятелями дітей, така організація, яка займається сиротами. І цей роман написаний під впливом, напевно, тих людей, які входять в це товариство, приятелі дітей. Люба знає, про що цей роман. Це роман про хлопчика-сироту. І ви знаєте, підходить до мене дівчинка і каже, я хочу, щоб ви передали, вже після зустрічі, хочу, щоб ви передали Любі Долик велике дякую за один її вірш, який увійшов у цей роман про ангела. Ви знаєте, каже, у мене так склалося, що я закінчила школу, в мене немає ні тата, ні мами, в мене нікого немає. Мені здавалося, що життя у мене закінчилося, припинилося. І мені випадково до рук попадає оцей роман. Хоча я, каже, тепер розумію, випадковостей не буває. І я читаю цей вірш, і я розумію, що знайдуться обов'язково люди, які мені допоможуть. Просто потрібно впустити до себе тих людей, дозволити, щоб вони допомагали. І, ви знаєте, я просто затерпла після тих слів, і я розумію, що поети і Любині вірші роблять просто надзвичайно велику річ. Вони лікують, направду, вони як дороговказ, вони допомагають. Навіть коли здається, що все вже, ти в розпачі, з'являється Люба, яка рятує мій роман. Я хочу подякувати Любі за все те, що вона для мене зробила і продовжує робити. Тому що оця дружба між нами це щось надзвичайне. І я тішуся, я рада, що в мене є така товаришка, коліжанка, сестричка, можна тебе так називати. Я її дуже люблю і бажаю їй тільки любові. Щоб усі люди, які зустрічаються на її шляху, приходили до неї з любов'ю і дарували їй любов. Любові тобі, серденько.
Дякую. Дякую.